Миру Божого всім, дорогоцінні! Чи ви знали, що перше джерело виникнення усіх релігій – це Бог, християнство та віра в Бога? Саме з цього першого джерела і виникло так багато різних релігій. А що таке сектантство? Сектантами являються ті люди, які відійшли від правильної віри, яка була від самого початку, тобто від християнської віри. І аналізуючи це все, ми бачимо, що релігії, які підносять різного роду поклоніння божкам, вони ж біси, якраз і являються сектами, якраз це слово, яке ми дуже часто вживаємо. І от був один е, науковець, він же богослов, вірянин, який досліджував усі релігії світу, щоб дізнатися, як вони бачать свій кінець, чи потраплять до раю, чи досягнуть тієї нірвани, про яку мріють, коли помруть. І в своєму дослідженні науковець-богослов він підтвердив, що ніколи не отримав від індусів, від мусульман, від буддистів позитивної відповіді. Замість цього майже усі вони жалілися, що вони недостойні, не такі хороші, і їх грішне життя – це перешкода до вічного блаженства. Вони чітко відповідали, що туди не потраплять. Тому що в цих релігіях, щоб освятитися, людина повинна віддалитися, відокремитися від людей, зайнятися якимось там отшельничеством, просто сидіти сам з собою десь далеко. Це повна протилежність християнству та Христу, який навпаки вчить нас освячуватися через служіння людям, через любов до людей. Серед спасіння людей і ти освячуєшся, і наближаєшся до Бога, і інших наближаєш до Нього. І чим відрізняється християнство? Христос дає спасіння даром, по благодаті. Кожен християнин впевнений, що він спасенний. І Господь говорить, як Авраам був названий праведником завдяки, не просто так, завдяки своїй вірі. І Господь рятує нас через віру, але увага, саме ділами наша віра досягає досконалості. Діла – це зусилля, діла по вірі, по волі Бога, не своє щось. Саме тому християнська віра є справді унікальною. І, до речі, Будда, якому моляться сотні людей, взагалі ніколи навіть і не був божеством. Він був просто людиною, яка нібито досягла просвітлення, і цих Будд, і в буддизмі може бути взагалі безмежно багато, будь-хто може стати ним, а Бога в них немає. І цікавий факт, що той самий Будда, він був людиною, агностиком в питанні існування Бога. І сам вчив, що його вчення, воно не божественне, це просто людська філософія. Тому буддизм існує без Бога.
Ось чому Ісус вище за все. Він Бог, прийшовши в плоті, щоб принести світло та спасіння усьому світу, усім нам, дорогоцінні. Тому любіть Ісуса, приймайте Його в своє серце, тому що Він дає спасіння даром, по вірі, по благодаті. Амінь.